Спершу ти намалюєш мене, а потім я тебе, навіть якщо ми не маємо жодного стосунку до образотворчого мистецтва. Майстерня ціанотипії, яку розгорнули у видовищному штабі "АртПоля.ІФ", подарувала таку можливість усім бажаючим. До їх послуг дві саморобні камери обскура, давні прообрази найпростіших фотоапаратів. Тепер уже не популярні, хоча старовинних рецептів, як їх змайструвати, нині не бракує. Картон, лінза, скло і дзеркало – це все, що потрібно, аби за допомогою такого пристрою обвести обраний силует на мініатюрних файликах.
Приехали ж сюда, что-то новое испытать хочется, попробовать все, что здесь показывают. Это интересно, конечно. Как художника, конечно, много чего здесь понимаю, что можешь сам сделать. Но это очень любопытно. Техники используются абсолютно разные, поэтому такой: о, ничего себе, так можно. И тем более учатся даже те, кто не умеет, они вот могут этим пользоваться очень хорошо.
Із відображених силуетів створюють листівки, долучаючись таким чином до давнього фотопроцесу ціанотипії. Завсідники "АртПоля" познайомилися з нею ще у минулому році. Тепер уподобаний майстер-клас дещо урізноманітнили.
Процес ціанотипії, він незмінний з 1842 року. Все як було, все так і залишилося. Єдине, що ми побачили, що минулого року люди дуже творчі, креативні, і ми зрозуміли, що їм можна довірити більшість процесу самостійно робити. Від нанесення рідини, створення фотопаперу, створення силуетів з допомогою також старовинних, ну, фактично за старовинними рецептами зроблених камер, до насвічування і промивання.
Викладені на листівках силуети насвічують вже не лише під ультрафіолетом ламп. Впродовж буквально 2 хвилин вони проявляються, засмагаючи на сонці. Створені на власний розсуд кожного із учнів композиції, викладачі у майстер-класу потішили високою естетичністю. Досягнути такого рівня не зовсім просто, адже зображення на камері обскура рухоме. Одні малюють самостійно, маркером від руки, інші викладають надзвичайні композиції із квітів. Зі спільних результатів занять у майстерні створили колективне виставкове панно.